Всім привіт! Мене звати Ніла і ви на каналі Хвилинка для гри. В імперії пазлів з'явився завітний виклик. За розкладом його не мало бути цього місяця, але розробники вирішили все-таки додати. Так само, як і додали обмін душ, який буде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада. В цьому відео буде огляд нових героїв сім'ї Мисливці на монстрів, а наприкінці відео буде крутка за жетони моя і друзів з Альянсу. І звісно ж, я не можу розділити тут радості від тих приємних подій, які сталися одинадцятого листопада, а саме визволення Херсону. Хоча варто пам'ятати, якою ціною здобулося це визволення, і попри нашу ейфорію, ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села. Тому продовжуємо допомагати зе ес у. А тепер давайте перейдемо до огляду мисливців. Перший герой – вотерпайп. Сім'я мисливці на монстрів. Герої цієї сім'ї отримують бонус до атаки. Пасивки такі ж, як і в попередніх героїв. Перша – це мисливська мітка, яка урон наносить, і друга – це шанс знизити урон до одинички. Шанс невеликий, але все ж він є. Має вісімсот п'ятнадцять атаки, сімсот сімдесят чотири броні, тисяча п'ятсот три життя. В принципі, його вигляд відповідає його статам, не просто буде його здолати. Прикликає всім союзникам сторожа гарпунника, тобто прислужника з дванадцять відсотків життя і двадцять відсотків атаки того, хто прикликає. Кожен удар прислужника зменшує ману цілі на мінус п'ять відсотків. дванадцять відсотків – це небагато, це біля ста вісімдесяти життя буде мати прислужник і сто шістдесят три атаки. Але їх задача не в тому, щоб дати стійкість, а в тому, щоб забрати ману ворогів. Всі ми стикалися з мечами володарки озера, іноді просто нереально ультанути, бо ті мечі весь час забирають ману, тому це дуже хороше вміння. А ще ціль отримає мінус тридцять відсотків захисту від особливих вмінь на два ходи та імунітет від нових підсилень теж на два ходи. Тобто, в яку ціль цей сторож-прислужник попаде та і отримає мінус до захисту та імунку до різних підсилень, наприклад, бафів до атаки, плюс до мани і так далі. Якщо в команді ворога є герой, який ставить підсилення, а зазвичай є. Це герой більше захисту, думаю, ефективніше його буде ставити на праве або ліве плече. Він середній, і поки противник буде пробивати центр, то герой непомітно зарядиться і зразу ж після ульти буде збивати ману ворогам прислужниками, аж поки ворог їх всіх не знешкодить. Хоч прислужники б'ють рандомно по ворогах, але все ж ворогу буде важче втримати ману. А ще ж заодно підрізається захист у ворога, що робить його слабшим перед ультою будь-якого іншого союзника в команді. Тому це доволі неприємний персонаж в захисті, а ще він боєць за класом і має шанс воскреснути. В атаку, звісно, теж можна пробувати брати з тієї ж причини. Якщо він поставить прислужників, то ворогу буде максимально складно ультанути. Плюс ви можете бити іншими героями по ворогу, якому зрізали захист прислужники Вотерпайпа. Тобто можна це краще контролювати в атаці. Для титана згодиться, якщо є місце для нього, бо захист він зрізає лише для ульти, а не для кубика. Наступний герой Хаммертаск. Теж доволі серйозний і броньований чоловік. Так само, як і попередній герой, має середній набір мани, він варвар за класом, що ще додатково дасть кровотечу ворогам. Він наносить триста шістдесят відсотків цілі і ближнім ворогам. Це не найбільший урон такого плану серед героїв цього кольору. До прикладу, Гуань Юй також з середнім набором мани наносить триста дев'яносто відсотків урону, але все-таки це непоганий урон і ще слід враховувати те, що він має багато броні для захисту. Далі весь урон, який отримується ціллю і ближніми ворогами, збільшується на п'ятдесят відсотків протягом чотирьох ходів. Це виходить більший урон від кубиків і від ульти, що робить цього героя корисним для атаки титана і для проходження квестів на швидкість, адже ціль буде отримувати більший урон. Звісно, герой буде добре стояти в захисті і в атаці теж згодиться з тих самих причин. Урон по декількох ворогах, висока кількість броні та життя і збільшення урону ворогам. Тому якщо випаде комусь цей герой, то точно буде де використовувати. І є ще трьохзірковий герой Фіанна. Має середній набір мани і помимо того, що наносить урон по цілі і ворогах поблизу двісті двадцять п'ять відсотків, ще ставить їм капкан. Тобто паразита, який буде повільно атакувати ворогів з силою сорок п'ять відсотків атаки кожен хід. І ще й буде збільшуватися аж до дев'яноста трьох відсотків і зникне, коли поглине тридцять п'ять відсотків лікування. Вже в декількох героїв цієї сім'ї є таке вміння. Буде найбільш ефективна на турнірах без хіла в захисті та в атаці. А зараз будуть крутки, подивимося, що кому впаде. Тут всі виклики по ікс три за безкоштовні монетки, які дали за завітний квест. Цей аккаунт нічого, наступний. Тут ще золотий жетон є якраз останні дні Морловії. За жетон лише гупі впав, але наскільки я знаю, один вже є в наявності. Ну тут взагалі одні трійки нападали. Подивимось, що на наступному аккаунті випаде. Це хороша четвірка. І ще одна. Поки що це найкраща крутка. І мій аккаунт. Вже третя володарка туману мені впала. І більше нічого такого. Ось такі були виклики без донату. Може, комусь пощастило більше, то пишіть у коментарях, кого вдалося витягнути. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!